Я не знаю.
Ну, на, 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 на 32-й блокпост. Які.
А тут я не знаю, як замикається коло. Тут от він знає. <laughs> От, от. Оцей хлопець мене врятував осколком.
Да. Я розумію. Що, що тут взагалі відбувається? Коли почалися активніші дії? Коли. Ну, от, як...
Айдар приїхав на допомогу Нацгвардії, який зажатий за 30 32-м блокпостом.
Угу.
Ми як підсилення і допомога при виході з 32-го блокпоста.
Угу. Ну, я так розумію, з 32-го пласта не вийшли.
Ні, там зараз люди зажаті, і як вони вийдуть, наразі невідомо. Ми тут як фактично підсилення і допомога, щоб вони вийшли нормально і забезпечення тилу їх.
Угу. Ну, в- чому не вдається?
Невідомо, чому вони десь. З ними немає зв'язку, дорога контролюється сепаратистами, терористами.
Це ми говоримо от про цю дорогу, да?
Так, та, про цю дорогу.
І- А в який момент якби перегородили цю дорогу? Коли?
Я не знаю. В який момент перегородили, невідомо, бо ми прийшли, тут вже стояв е, блокпост Нацгвардії, і це фактично одна частина Нацгвардії зажата з, з сторони е, прямо по дорозі.
Угу. Е, а, ви прийшли на підсилення. А За цей час, якби, за цей час що відбувалося?
Так, ми, ми з батальйону.
Які обстріли, які це, чим стріляли, як.
Кожен день постійно стріляють е, то з градів, то з мінометів, то з важкої артилерії, постійно обстрілюють 32-й блокпост. Зараз що там відбувається, невідомо. Техніка рухалася в ту сторону і техніку нашу розстріляли. Кілька одиниць техніки дійшло до 32-го блокпоста, яка доля інших невідомо. Також частина підрозділу «Айдар», яка йшла на підмогу на 32-й блокпост, не доїхала. І доля бійців невідома, і чи вони потрапили в полон, чи вони загинули, також невідомо.
Угу. А звідки обстрілюють? Відомо?
Обстрілюють навколо, ми ну, тут навколо повністю все сепаратистами е, е, контролюється. І якби з якої сторони тяжко сказати, бо це із, е, зі всіх сторін фактично обстрілюють сепаратисти, 32-й блокпост.
31-й блокпост, поки ви тут є.
Це, це 31-й блокпост.
Ні, я ж кажу, поки ви тут є, тут як обстрілюють?
Ну, вчора стріляли, вчора стріляли і тут навколо обстрілювали артилерію.
Мінометами, так?
Так, мінометами.
Да? Угу.
Ну, ну, ситуація наразі неспокійна і як далі буде розвиватися, невідомо.
Зараз.
Тобто, можливо, будуть е, спроби прориву, можливо, будуть спроби вивести хлопців з оточення, але це поки що якби, ну, не коментується.
Угу. Якби ну, за- наразі якби команди, щоб, щоб військова техніка якась підійшла важка чи.
Наразі. Ні, у нас тут є і техніка, і е, достатньо стрілецької зброї, але просто спробів е, вивести хлопців з оточення наразі не проводиться.
Угу.
Тобто тут е, повністю Територія контролюється сепаратистами і можливості звідти забрати людей наразі немає.
Угу. Ну, я знаю, що довкола вас теж може зімкнути.
Ну так. Тут ж, е, якби були спроби організувати Козацьку Народну Республіку з центром Фрунзе, але ну, ми не маємо тут новин, не маємо можливості читати, як це відбувається. Ми фактично всю інформацію діз- дізнаємося або від керівництва, або з новин. Тобто наразі інформації, що організована Козацька Народна Республіка з центром Фрунзе, немає.
Угу. А в, в- я так розумію, нападають на вас козаки нібито, да?
Ну, як, нібито так, але ми їх не бачили і не затримали. Слухи ходять, але ця інформація якби не підтверджена.
Угу.
Сказати точно, що це козаки, ну ми таке не, не будемо казати, бо нікого з козаків не затримували, і сказати, що точно козаки не, не можемо.
Угу.
Ну, але постійно прострілюються, складні умови через те, що вітер, дощ, і в нас забезпечення в Айдарі більш-менш, а от хлопці в Нацгвардії дуже складно забезпечення, можете їх запитатися, у них там ходять старі бушлати і форми немає і так далі. Що було до того, можете їх запитатися, як до того тут стояли, е, які, які вояки стояли, і як вони там з сепаратистами себе поводили і так далі. От.
А с- представтесь, як вас?
У мене позивний Гартік.
Гартік.
В Айдарі позивний олігарх.
Гартік чи олігарх? Це Олігарх, так?
Можете записати олігарх.
Добре.
Цього хлопця, де він є. Вчора під час обстрілу він мене прикрив і його по- заділо.
Так що трапилося вчора? Ну.
Вчора був обстріл, ми ховалися в окоп, він мене прикрив і його.
Чому ми сміємося?
Вчера произошла... Ну, потому что смеемся. Вчера произошла такая смешная ситуация, когда э, в один окоп э, запрыгнуло несколько бойцов, и друг друга они ранили своим, своим, своим стрелковым оружием, просто прикладом ударил по голове автомата.
Ви, ви, мож... ви можете зняти той окоп, де помістилося туди шість, шестеро чоловік.
А, де оце, да? да?
Оце, оце, вон, оце він.
І сьомий зверху.
А що він, щось він не глибокий. Щось він не глибокий.